Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Nitecore Power Bank Pocket 10000. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Почнемо з упаковки. Картонна коробочка, всередині якої пластиковий ложемент, на якому лежить сам павербанк і інструкція. Коробочка картонна, має стандартну голограму перевірки оригінальності виробу. І також можемо бачити, що на верхній частині є наліпка, яка показує, що ви першим будете відкривати цю упаковку. Але тримається вона поганенько і вже приїхала така відкрита. У нижній частині таких наліпок у нас немає. З особливості павербанку слід відзначити, що він має клас вологозахисту IP65. Ось так виглядає комплект поставки, інструкція, гарантійка та сам павербанк. Жодних кабелів та блоків живлення в комплекті немає. В принципі, це традиційно для більшості павербанків. Павербанк має бічні панелі, виконані з вуглецевого волокна карбону. Сама рама – це полікарбонат або пластик, а вологозахист забезпечується тим, що корпус надійно склеєний. Відповідно, якщо десь на заводі робот або людина погано промазала клеєм, то у нас, відповідно, вологозахист буде ніякий в цьому регіоні. А так IP65 дозволяє використовувати павербанк у досить таких вологих умовах. На самому павербанку ми бачимо порт USB Type-C вхід-вихід, а також вбудований кабель USB Type-C, який дозволяє заряджати якийсь зовнішній пристрій без використання додаткового кабелю. Цей кабель нез'ємний, він має прямокутний профіль і так досить гарно ховається. Корпус виконано з бокових панелей з вуглецевого волокна карбону, а сама рама виконана з полікарбонату пластику. І вологозахист забезпечується тим, що павербанк надійно склеєний, але якщо десь клей відпав або його намазали менше, ніж потрібно, вологозахист у нас буде втрачатись. Це не якась нова система вологозахисту, так, в принципі, роблять вологозахист для телефонів, навушників і тому подібних пристроїв, зокрема браслетів та смарт-годинників. Система досить надійна і, в принципі, проблем з нею не повинно бути. Але зважайте на якість виконання робіт, відповідно, брендові речі будуть більш вірогідно мати цей вологозахист, ніж якийсь no-name. Елементи керування на павербанку – це кнопка живлення, натискаючи на яку ми активуємо індикатор заряду, традиційно 4 сегменти.
І, відповідно, можемо заряджати наш пристрій. Розмір павербанку, в принципі, стандартні, ви їх бачите на екрані. І дивіться тут навіть не на фізичні розміри, а на об'єм, який займає цей павербанк. Деякі павербанки на 10 тисяч можуть мати начебто менші розміри, але цього досягається за рахунок того, що вони товстіші по корпусу. Тобто загальний об'єм виробу буде той самий, оскільки щільність енергії у акумуляторі, який використовується в таких павербанках, буде відповідно однакова. По потужності даний павербанк забезпечує потужність 22,5 Вт. Номінальна ємність на виході 5 вольт – це 6200 мА, тобто традиційно, і має функцію скрізної зарядки. Відповідно, ми можемо заряджати і сам павербанк, і в той же час у нас буде заряджатися якийсь пристрій від нього. Крім того, можемо заряджати одночасно два пристрої, використовуючи вбудований кабель та під'єднавшись до порту виходу. Стандарти протоколи зарядки В 5, 9, 12 вольт. І, відповідно, у нас можна швидко заряджати телефони, навушники, ліхтарі і тому подібні пристрої. З цікавих моментів те, що сам виробник заявляє, що павербанком можна користуватись до температури оточуючого середовища до мінус 4 градусів Цельсія. Це вже досить непогано. Зазвичай мінімальна температура для літієвих акумуляторів, яку рекомендують використовувати, це 0. Так, у Nitecore є інший павербанк Summit 20 тисяч. Там навіть вбудований підігрів акумулятора, але він і коштує більше, і ємність більше, і, відповідно, там температура використання до мінус 40 градусів Цельсія, здається. Тут же такий от щоденний павербанк невеличких розмірів, приємного дизайну з вбудованим кабелем. У Nitecore це не перший павербанк, яким я користуюся. Ось ще моделька NPB1, вона досить стара, має клас вологозахисту IP68, порт microUSB та USB-A. І це, в принципі, зовнішній павербанк для налобного ліхтаря, зовнішній акумулятор. Має сенсорну кнопку вмикання і за рахунок своїх невеличких розмірів досить, досить непоганий павербанк, який дозволяє швидко зарядити наші пристрої. Так, він на сьогоднішній день трішки застарів, оскільки видає всього 5 та 9 вольт, 2 ампери. Але досить непоганий за рахунок своїх розмірів та вологозахисту. Думаю, що його місце тепер займе Pocket 10 тисяч, оскільки і gadget змінилися, і Type-C став актуальнішим, ніж microUSB.
А так, по ємності я можу сказати, що Power Bank повністю виправдовує свою ємність. І дивіться далі його заміри на те, що він може. Наразі на вулиці мінус 4, ну десь мінус 3,5 градуси. І Power Bank зараз буде використовуватися як зарядний, як зовнішній акумулятор для фотоапарата. Для порівняння Ugreen на 10 тисяч мАч такий самий, як Nitecore на 10 тисяч Pocket. Різниця у них в розмірах, відповідно. Але, як я вже казав, сумарний об'єм треба порівнювати, а не загальну товщину довжину. Ugreen товше. По протоколах вони дуже схожі, і Ugreen вирізняється тим, що в нього є порт USB-A, а в Nitecore лише USB-C. Відповідно, відсутність порту USB-A робить Power Bank менш універсальним, але якщо ви збираєте собі EDC, шукаєте Power Bank під сучасні gadget, де є порти Type-C, відповідно, Nitecore буде у вас корисніше. Ось так виглядають зверху павербанки. Відповідно, бачимо різницю в товщині та різницю в наявних портах. В принципі, різниця не критична по портах, а по розмірах я озвучував раніше. Ну і загальне сприйняття круглого кабелю в Ugreen та квадратного кабелю, вбудованого в Nitecore. Це суб'єктивні враження, комусь подобається більше круглий, комусь більше прямокутний. В перерізі він більш стильний, незвичний. Що буде по довговічності, залежить від вашої охайності та того, як часто ви будете ним користуватися. Маємо майже розряджений павербанк. Індикатор павербанку показує один сегмент. Зарядний пристрій на 33 Вт. Підключаємо до мережі і дивимось на початок зарядки. Всі параметри на мультиметрі скинуті. Подивимося, яку ємність забере в себе даний павербанк. Процес заряджання триває. Бачимо, що заряджено вже 3 чверті ємності згідно вбудованого індикатору. А згідно мультиметру пройшло година 42 хвилини, залито 2554 мАч. Але слід зважати, що це на напрузі 12 вольт. Максимальне значення, яке приймав Power Bank, це 12 вольт, 1,5 ампери та максимальна потужність 18 Вт при цьому була. Заряджаємо телефон за допомогою вбудованого USB Type-C кабеля. Максимальна потужність через цей порт була 16,7 Вт. Телефон заряджено вже близько як на 70%, якщо я не помиляюсь.
І, відповідно, дивимося, скільки в нас на це пішло часу. Заряд початковий був 10% в телефоні. Телефон зарядився на 98%. Power Bank показує половину своєї ємності наразі. І залито було ємність 2500 мАч. Потужність не підіймалась вище 16,7 Вт. В принципі, ємності вистачить ще на зарядку якихось навушників, блимавки велосипедної або дозарядити телефон. Індикатор павербанку показував одне ділення. Телефон з 40% зарядився до 73%. І наразі павербанк у нас показує, що він майже повністю розряджений, блимає один сегмент індикатора і вихід не активується. Ставимо павербанк на зарядку. Підключили павербанк. Бачимо, що заряд, який віддав павербанк, це 3500 мАч. І наразі йде зарядка від 65 ваттного GaN зарядника. І бачимо параметри на екранчику. Скидаємо все в нуль. І дивимося, скільки в нас зарядиться від цього блока живлення. Максимальна потужність наразі 18 Вт. Все згідно заявлених специфікацій. Пройшло майже 3 години, павербанк зарядився, прийнята ємність близько 3,5 тисяч мАч. В принципі, це непогано для напруги 12,2 вольти. Незважаючи на обіцянки виробника про можливість зарядки двох gadget одночасно, бачимо, що заряджається тільки один пристрій, другий порт у нас нічого не видає на вихід, незважаючи навіть на те, що це малопотужна задня блимавка для велосипеда і зарядні струми там невеликі. Power Bank повністю розрядився, блимає один індикатор. Порт навіть не починає працювати на видачу струму і зарядку телефона. І що я можу сказати? В телефоні акумулятор 6000 мАч. Відповідно від павербанка за 10 тисяч, телефон зміг зарядитися трошки менше, ніж 1,2 рази. Тобто один раз телефон зарядився від 10 до 100%, а другий раз набрав лише 20, плюс 20% заряду. Тобто було у телефона там 67%, а стало 87%.
Підключаємо Power Bank до зарядного пристрою і дивимося, яку ємність він віддав на телефон. 3771 mAh він віддав на телефон, і це відбулося за 3 години 27 хвилин. При цьому максимально було 9 вольт напруга і потужність 17 Вт на виході з цього порту. Я вважаю, в принципі, дуже непогано. Процес заряджання триває. Бачимо, що заряджено вже 3 чверті ємності згідно вбудованого індикатору. А згідно мультиметру пройшло година 42 хвилини, залито 2554 мАч. Але слід зважати, що це на напрузі 12 вольт. Максимальне значення, яке приймав Power Bank, це 12 вольт, 1,5 ампери та максимальна потужність 18 Вт при цьому була. Заряджання завершено, струм заряду 0, 12-вольтовий протокол активовано. І бачимо, що у нас зарядилося близько 3000 мАч. Але нагадаю, це для напруги 12 вольт. А ємність павербанка на корпусі вказана для 5 та 3,7 вольт. Які висновки я можу зробити про Power Bank Nitecore 10 000? Ну, давайте почнемо з того, що головний недолік цього павербанку – це його ціна. Як би там не крутили, а павербанк дорожче середньої ціни по ринку. І, скажімо так, явних переваг, якихось особливих протоколів передачі даних він не має. Стандартні протоколи 5, 9, 12 вольт, порт Type-C та вбудований кабель. На ринку є аналогічні моделі, і вони навіть можуть бути цікавіші, тому що в них є вбудований порт USB-A. Наразі ви бачите, що я використовую адаптер USB Type-C USB-A, щоб можна було живити фотоапарат через отакий от вбудов зовнішній дімір, фейкову батарею, так би мовити. Так, це мій костиль, але в моєму випадку це було б цікаве доповнення до функціоналу цього павербанку, вбудований порт USB-A. З тих функцій, які я оцінив, це його морозостійкість. Я вже тижні, два, напевно, знімаю огляди на природі, коли на вулиці стабільний мінус. Неодноразово були температури мінус 3, мінус 5 градусів Цельсія. І цей павербанк стабільно працював Він не замерзав і спокійно живив фотоапарат, можна було знімати відео. Відповідно, цей пункт дуже гарно мені підходить. Вбудований кабель. Ну, щодо його форм-фактору квадратного перерізу можна сперечатись, мені це не подобається. Так, це дизайнерське рішення, яке дуже гарно виглядає, прямокутне, нічого, ніяких западень, якби це був круглий. Але він, як на мене, короткуватий, його цікавіше було б робити по довгій стороні павербанка, а не по короткій. Ну, тут знов-таки можна сперечатись, хто як використовує. Наступний момент – відсутність будь-якого чохла в комплекті, навіть простенького. Не знаю, наскільки це правильний карбон справжній, чи це плівка, але вона так вже трошки в мене подряпалась, кілька подряпинок на ній. І не знаю, що буде далі. Ну, дивіться далі мої огляди. Якщо в мене з'явиться ще один якийсь Power Bank Nitecore на огляд, чи якийсь павербанк я буду оглядати, я обов'язково згадаю про це, покажу, як він себе веде, і порівняю з ним. По електричним параметрам до павербанка нема жодних зауважень. Все, як і обіцяє виробник, видаються всі потрібні протоколи в тій потужності, яку він зазначає. Тут все чесно, без обманів. В цьому плані дешеві no-name павербанки, як правило, обманюють. Вони не мають ні потрібної ємності, ні потрібних протоколів і потужності портів на виход і на зарядку. Такий ось павербанк цікавий, можливо, комусь буде корисним. У Nitecore в асортименті в лінійці є інші моделі на 10 тисяч, на 20 тисяч. І я думаю, кожен обере ту модель, яка йому буде потрібна. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання дивіться в описі до відео, і там же ви можете знайти промокод на знижку, в тому числі використати її на купівлю даного або схожого павербанку марки Nitecore. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!